Привіт, я Анатолій. Протягом останніх десяти років я займаюся управлінням багатоквартирними будинками. Цей період для мене відзначився роботою на загальних зборах, на покрівлях, в підвалах, міських радах та міністерствах. Це були роки навчання на семінарах, форумах, на виставках. Це були роки здобуття двох спеціалізованих освіт і підтвердження своєї кваліфікації. Я знаю, що справжній успіх приходить завдяки роботі команди, яка завжди перевищить результатами роботу окремих сильних гравців. Якщо ви є фахівцем у галузі управління житловими будинками, проєктування, дизайну, сантехніки чи електрики, або ви ріелтор, або маєте вражаючий асортимент товарів для сектору житлової нерухомості, приєднуйтеся до нашої унікальної спільноти. Чому це вигідно для нас усіх? Керівники зможуть отримати реальну підтримку та доступ до бази справжніх професіоналів. Надавачі послуг отримують можливість пропонувати свої найкращі рішення на реальних об'єктах. Постачальники матимуть надійних та готових до співпраці клієнтів. Приєднуйтесь до нашої спільноти, залишайте заявку на співпрацю на нашому сайті, підписуйтесь на наші соціальні мережі. На вас чекатиме багато цікавої інформації про багатоквартирні будинки. До зустрічі!